Страшний далі для тебе.
R1 була.
Що-що?
R1 була мокра.
Ага.
На R1 таку калюжу зловили.
Чекай, R1 це що?
На R1 я впав в повороті.
Що таке R1?
Тут перше біля монастиря.
А.
R1 це Рома.
Це R1?
R.
А, <laughs> ясно.
А оце А-лайн це Андрійський лайн.
Ну да.
Коротше,
Чи там два Андрія будували, я так і не поняв.
я на правах реклами.
Ага. А?
Ну, в будь-якому випадку А.
Було.
Ну.
АА-лайн.
Ну, по-любому Андрія, да, я поняв.
АА-лайн.
Ну нічого, супер.
АА-лайн.
Цікаво, що там за трейл. Хм. А ні, трохи є болото, слухай.
Ну, це в таких місцях деяких.
Де прям цей.
Да. Так, вже мафія там на місці.
Добре, їдьте наперед. Дарік, за мною. Їдемо спокійно. Ага. Чекай, не спіши. Не спіши, бо там стоять.
Ох, мафія, мафія.
Ого-го, ого-го. Привіт.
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 З племянником?
Да. Привіт.
Ліанік на новому байку.
Привіт.
А він його вкусив за ногу, знаєш, сумірки, і все, вже все вже.
Привіт. Та й він цей. <laughs>
Бля, треба встроїтись.
Дядько. Що, давайте кататися.
Да.
А що там є, щось, вже ви ж з'їжджали?
Да, я з'їхав по трасі ті, що колись ми катались.
Чуть-чуть краще, чуть-чуть.
Монах. Коротше, там кантріли, туди не їдемо.
Не капець, коротше.
Там кантріли намішали такого пластиліну, я заїхав, тупо заляпався.
Ага.
Де?
Ясно.
ДХшка суха, хардлайн сухий.
Ага, супер.
А там і трейл сухий, ми вчора ще катали, він був досить.
Той новий?
Ні, новий пластилін.
Да?
Да.
Угу.
Їхала, але так воно.
Ну, типа, можна поїхати раз, але ми будемо такі там.
А, я понял.
Та пофіг.
Тоді побачу.
Трейл той, що з кулуара сухий.
Якщо вчора не їхала, сьогодні взагалі буде зашибісь.
Угу.
Я.
Трохи краще. А то що вирішиться, то проминається дуже.
Окей. Все, давай за мною. Ти за нами, да? Ми сюди поїдемо. Не спіша. Просто з'їжджай. Тут об'їдь. Об'їдь. Оп-оп. Обганяй. О.
Тут об'їжджай. Може, поїдеш переді мною, я буду дивитись, тобі щось підказувати.
Ви як, ви останній, чи що?
Ти перед нами поїдеш.
Окей.
Вроді перший дерев'яний.
Про що ви говорите?
Перший дерев'яний на трек.
Про який? На хардлайн?
Дерев'яні дропи, так.
Ну то що То ж там нічого не помінялося,
Я бачив тебе на Кобилянській вчора.
Да?
правда?
З хлопцями ти проїжджав.
Там дерева.
Все, go-go. Їдь переді мною. В своєму темпі не цей. Не спіши, добре? Направо. Об'їжджай і їдь правіше, за то дерево. Ого, от сюди, сюди. Сюди, правильно. Угу. Супер. Обережно, зліва. Треба було сюди, Дарік. Давай сюди візьми вправо і ще раз вправо туди з'їдь. Зараз хлопці проїдуть тільки. Пропустиш? Все, давай, за ним. Об'їжджай поки що, не стрибай. Да, наліво. Наліво, наліво, наліво. Да, бач, ти ще її не запам'ятав. Можна і туди, і туди, просто тут цікавіше. Тут є що повчитись. Не спіши, болото трошки є. Да, поки об'їжджай. Нічого не стрибай, тобі треба звикнути. Прямо, прямо. Угу. Тут легенько вистрибнеш. Просто прямо легесенько. Ну, або так, да. <laughs> Yes.
<coughs> Ну як?
Що ви як навальнули?
Що що?
Як ви навальнули?
Нормально.
Все чітко там?
Всі цілі, живі. Родич.
Ось тут.
А то так він попав хорошо.
Ну, чи у нього тут запасик трошки був? Вчорашній дроп. На секундочку. Просто скажений. Ха. Просто скажений. Тут просто прийомник дуже короткий, насправді, для такого прольоту. Ну, він дуже короткий. Я не знаю. Це...
Мені на відео здавалося менш похила прийомка.
Да.
Виліз туди. Коля, виліз туди, ти хіреєш.
<laughs> Так.
На секундочку, да?
Хто його до цього пригав?
Ротар і Петрович.
Петрович теж пригав, да?
Років 15 назад.
Це було давно і неправда.
А він взяв байк якийсь чи ні?
Петрович, це було давно і неправда.
15 років.
А він взяв уже байк якийсь чи ні?
Ні, поки що ні. Ладно, ви уговорили, я пригаю. Раз він вчора пригнув, то я теж можу. Я щось сумнівався, але виглядає, якщо він.
Ну, сьогодні підсохло, воно краще буде.
Сьогодні взагалі супер. Просто отлично зараз там.
Ну, ми зрішили, три крутки треба давати. Вчора було херово.
Три крутки?
Да. Раз, два, три.
Все.
Ушов.
А, пф.
Easy, да?
Та тут да. Насправді. А він тягнув?
Та на відео треба дивитися. Я щось не придивлявся на повторчик.
Ну, виглядає, що тут можна і не тягнути навіть.
Реально три крутки хватає, да?
По-любому трошки треба чуть-чуть. Ну, вчора було більш м'яко земля, знаєш, не висохло. Ну, ще вчора кажу, може не пригай, поки, блін.
Ну ти під'їжджаєш, його ще тут навіть не видно.
Crazy, блядь, просто crazy.
Він дуже короткий. Ну, прийомник прям.
А що змінилося? Він був раніше довший чи коротший? Чи що змінилося?
Та він такий і був, мені здається.
Такий самий, як зараз, да?
Я не пам'ятаю взагалі раніше його ніколи не бачив, поки тут не показали.
Ну, на відео я пам'ятаю його. Ну, я колись його пам'ятаю, але.
Я в той час я взагалі не катався.
Ну, мені здається, що він такий і був.
Ух, <laughs> собі це не видно взагалі туди там.
Да, ну отут я даже буквально. Ну, база велосипеда там не видно вже.
Не, ну я собі думаю, бля. Я собі думаю, якщо чувак тако тупо ниряє, бля, да там срака вообще. Велкери.
А чого не натягнули нічого сюди?
Що нічого не.
Ну, щоб сюди случайно хтось не поїхав, знаєш, звідти хтось.
Я взагалі вчора мені сказали, йдемо дивитися. Андрюха каже, йдемо на дроп дивитися. Кажу, ну ладно, йдемо. Я взагалі не знав, що построїли тут.
<laughs>
Ще перший раз вчора побачив.
Да, тут стіна. Тут стіна. На секундочку, тут стіна. І, ну, прийомник дуже короткий. Типу, то, що він в нього вцілив, це молодець, але.
Ну, доволі він малий все-таки.
Ну, мені здається, на відосі, як будто чуть-чуть він по діагоналі його придумав.
Коротше, він як бендер був. Колись був такий гонщик.
Я бачив в тіктокі відоси його викидав. Ну і таке от на Майдані.
Все, хлопці, відійдіть, я стрибаю.
А давай.
Раз, два, три, крутка.
Нормально. Нормально.
Все.
<laughs> Да, блін. Хорош. Та тут швидкість така нормальна.
Щось він так довго обходить.
Я так поняв, ну, вони це на початок траси. Вроді всі дивись.
Да.
Там трошки далі реально, ми ближче добрав.
О.
Опять тебе тут.
Поїдеш за мною спокійно.
Всі готові.
Вивчаєш лінію.
Ну, да, я з Андрюхою, я люблю за ним. Ти быстріше їдеш, коли їдеш з Андрюхою.
<laughs> За товарняком, да?
З Андрюхою їдеш, блядь. Він балить, і ти за ним балиш.
Не спіши тут. Плавненько. Тут об'їдь. Не спіши тут. Оп-оп. Все. Новий трейл в копілку. Ти підтягнув каску, до речі?
Угу.
Треба ще, бачу, тебе там рука взагалі вільно поміщається.
Катався до стороні, а потім такий до них, коли йде, коли йде.
Ще підтягнеш.
Якась суцільна консистенція тут. Вчора кажу, стрибали, то таку яму зробили.
Ну. Так я бачу, даже воно і зараз було.
Я не знаю, як зараз поїде група, то я не знаю, як буде третій, четвертий їхати.
Андрюха, ти їдеш справа, я тоді їду зліва.
Я буду цілитися або справа, або зліва, да.
Правіше, да?
Всі кажуть, що будуть цілитися.
Так скажи, куди?
Чуєш, всі кажуть, що будуть цілитися справа і зліва.
Ага.
Я вчора цілився і попав по центру.
По факту всі все одно по центру
Ага.
Їдуть по центру, да.
проїжджають, тому що страх бере своє.
Ага. Да, тут прольот такий нормальний, слухай.
Ні, невеликий.
2, 3, 4, 5.
Просто у нас трампліну немає.
Ну то навіть тут уже 6 метрів. А якщо туди далі, то це більше 6 метрів.
Чи Глеб виставив?
Він не виставляв, у нього висіло телефон.
А, так, він же знімав.
Хочеш намітити?
Типа, щоб зрительно була.
Ну, ти на лопатку дивись тут.
Якась полоска. Точно.
Цілься в лопатку. Але головне не промазати трамплін.
Лопатку, типа, такий прицел зробив.
Да.
Такой якось.
Ти думаєш? Видно звідти, Андрюха?
Що?
Лопатку.
Ні, ви високо, да, видно.
Да.
Прицел, блядь.
Ні, можна її класти прямо під на самому верху, ти її сильно не задінеш.
Ні, то понятно.
Жалко, ти що, не
Ні.
Блін, як плаває земля.
копати і копатися.
Просто.
Мені здається, в цьому місці була лужа і немає куди діватись.
Та не лужа, тут слой землі.
Просто мокра земля змішалась.
Уклон. Тут не може вода триматися.
Просто побудували її, вона ще навіть не встигла
Слой землі.
Воно коли висохне по
висохти, і потім дощ.
Помниш той розривник, що вони бревен стояли?
максимуму, то буде як бетон тут твердий.
Перший раз.
Ні, якраз як звідти дожинати, то не поясню.
Ну, перший раз можна пригнути цей от.
Ти попробуй дожени.
Можна пригнути і не долетіти, просто попробувати.
Тут на підйом, а звідти, блядь, на стіну.
Перший раз всі пригали і просто спригували і не долітали. І там нічого не происходить.
Да?
Ну це типа ти дропаєш і все.
Попри забори, що?
Там нічого такого немає.
Космічного, да?
Да.
Даріка, ти з'їхати зможеш?
Я нічого не робив, що
Да?
Та якщо він тормозить, що він?
Тут просто
Жити не хоче.
Ну, хизи. Ні, я, напевно, об'їду перший раз. Мені треба це побачити. Я їду за тобою, але об'їду.
Угу.
І далі поїду вже цей.
Да,
Угу. Ще нормально. Хо-хо-хо-хо. Йоу. Уа! Йоу! Тут дійсно вилітаєш, трындець. О! Слухай, цей. Ну, перший я не стрибав, об'їхав.
А, стрьомно.
Але потім той перед першим контром. Капець він кидає.
Я знаю, він неправильно побудований.
Я так вилетів далеко. Він дуже далеко.
Його треба відтягнути назад метрів 4, щоб долітати.
І трошки, мені здається, плавніше, бо він мене аж так козлянув.
Да.
Хух! Це було стрьомно. Хух.
Ну, нормально побудував трасу, ви, хлопці, якось виживайте.
Ні, ну, побудували, тепер треба поправляти просто.
Ні-ні, да, все чітко.
Знаєш, то все поправиться і буде взагалі супер. Що, ми потренувались. Сьогодні часу багато не було, але вже більш-менш розкатались. Глянув нову лінію, дуже класно. Треба звикати. Дарік теж розкатався трошки. Познайомився з трейлами. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Самий приємний момент. Підйом. Фастівський. Оце сюрприз, motherfucker. Коротше, Passat в'їхав в стовп. Ха. Отак буває.